8 дітей, то це ж небагато, це ж не 15. Хворіли вони, ми їх вилікували, потім зараз я хворію, вони мене лікують.
24-річний Володимир Дубровець став опікуном вісьмох дітей свого брата. Марія та Петро Дубровці, рідні батьки дітей, загинули 7 грудня 2022 року, повертаючись лісовою дорогою додому між селами Сущани та Копище Олевської громади. Їх автівку знесло з дороги на узбіччя, де вони підірвалися на міні. Сиротами залишилися 8 неповнолітніх дітей. Найменшій дівчинці 2,5 місяці, найстаршому 14 років. Марії було 32, Петру 38. Вони прожили 14 років разом і були прикладом для своїх родичів.
Я просто дивився на їх життя, і я тільки радувався. Яка була турботлива Марійка, мама, який Петя був заботливий, як вони одне з одним дружно жили.
Чоловік пригадує, що розповів йому старший онук Юрій, коли дізнався про смерть батьків.
Йому приснився сон, наче він летить в літаку, і якийсь дядько до нього каже, чи хочеш подивитися в бінокль? Ну, каже, хочу. І він каже, дав мені бінокль, цей дядько. І я, каже, дивлюсь, їде наш бус. І потім раптом такий вибух, і буса розірвало. Ну, я, каже, не встиг розказати його мамі. Мама розбудила, щоб таблетки давати. І поїхали ми на Олевськ.
Для Василя та його дружини Тетяни Марія та Петро були не тільки родичами, сусідами, а й найближчими друзями. І звістку дітям про смерть їх батьків довелося сказати їм.
Нам подзвонили і сказали, щоб забрати малих до себе. Ми поїхали, їх забрали, а наші діти вже знали цю звістку. Ми попросили, щоб вони мовчали, але дочка наша 4 роки, вона гралася з одною дівчинкою Софійкою і каже: ваша мама з татом померли, будете в нас жити.
Ну, я їм сказав, що вони взорвалися на міні, ваші батьки. А старший Юра каже, я понімав зразу. Каже, як ви по нас приїхали, я зразу, каже, зрозумів, що таке сталося.
За словами Тетяни, Марія та Петро виховували у дітей любов та повагу до людей. Василь показав нам останній запис, який зберігся в телефоні Петра.
Треба старатись, щоб наші діти були добрими, а не щоб нашим дітям було добре.
Тетяна говорить, що кожного ранку, коли готує дітям сніданок, на їх шум прибігає восьмирічна Соломія з записником своєї мами і починає читати те, що написала мама. Хто стане опікуном вісьмох дітей, родина вирішила одразу. Усиновив їх 24-річний дядько, військовослужбовець, брат загиблого Володимир. Наталія Скумін, начальниця служби у справах дітей Олевської міської ради, говорить, що діти його люблять.
Склались дуже теплі відносини і, перебуваючи на війні, діти весь час з ним старалися зв'язатись та дізнатись про нього вісточку.
Він приїхав відвідати дітей і на похорон, тому діти дуже прикипіли і не стали його відпускати.
Володимир, в минулому боєць полку «Азов» із позивним «Вовк», розповідає, що вони з братом самі виросли у багатодітній родині, у якій було 10 дітей, тому відповідальності він не боїться.
Може, не зовсім усвідомлює, але це поклик серця, іначе не можна. Він зрозумів, що треба дітям турбота.
Володимир каже, що діти приучені до роботи, прибирають у будинку, готують, старші доглядають менших. Головне, щоб не хворіли.
Далі весна, сніг розтає, все буде чітко. На вулиці робота буде, там Петя буде малину обрізати, не тільки обрізати. Там два менших будуть клубніку, що там пасинкувати, полоть, щоб на осінь врожай збирати. Так, по вулиці прибирати. Другий поверх треба буде зробити, щоб були кожному по кімнаті було. Машину треба буде купити, щоб можна було їздити по гостям, бо машини вже ж нема.
Володимир має дівчину і планує одружитися.
Мені з ними просто, ну, типа, я їхній дядько як не є. А їй вже буде сложніше, бо це треба характер мати, щоб не зламатися. Ні, каже, Володя поганий.
Нет, он хороший.
Люди, можна сказати, з усього світу дуже відкликнулись. Дуже багато було передач, гостинців дітям, ігрушок дітям було дуже багато. І одна тітка, теж така турботлива, співчутлива, вона запитала діток. Каже, дітки, що б ви хотіли, щоб вам привезти? Ну, вона так, вона розуміла. Вона, мабуть, думала, що вони скажуть, чи машинку, чи ну, ще щось таке, чи ляльку, щось таке. І вони сказали, щоб тато і мама прийшли.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.